Он пролісок, як клаптик неба, росте на вітрові такому, йому тепла і сонця треба, і ґрунт, що втриматись на ньому. Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Ліричний Селянин. Якщо ви вже дивитесь це відео, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватися на мій канал, також залишати коментарі під даним відео або переглянути інші мої відео. Дуже вам вдячний за таку кількість коментарів та відгуків по моєму відео про сорти картоплі. Дуже вам вдячний за це. Скоро будемо садити картоплю, будемо знімати про неї більше відео, але це трішки пізніше. За вікном хоч уже й весняна погода, але ще досить холодний ґрунт, та й прохлада ще є в повітрі, витає. Тому потрібно підготовлюватись до нового сезону. Ну і сьогодні я вам розповім відео, в якому покажу, які будемо садити помідори та капусту. Багато господарів вже висадили ці рослини на розсаду. Ростуть уже, розсада така гарна, що скоро можна буде висаджувати в ґрунт, але я не займаюсь таким. Частіше всього купляли розсаду, вже готову, але в цьому році захотілося виростити самому розсаду, але посадити сімена в відкритий ґрунт. Ще ранувато садити відкритий ґрунт, тому що, знову повторююся, холодний ґрунт не прогрітий, і на вулиці ще не тепла погода, тому ще тиждень-два потрібно почекати. Але готувати насіння потрібно заранше. Так от, розпочнемо із капусти. Садимо от таку капусту білоголову Аліна. Це ранній сорт капусти, новий гібрид ранньої білоголової капусти. Термін дозрівання 45-50 днів після висаджування розсади. Ну, в даному випадку буде більше, тому що потрібно ще виростити на ґрунті капусти. Капуста стійка до стрілкування, добре переносить низьку температуру. Однорідні головки зі щільною внутрішньою структурою масою 0,5-1,5 кг. Гібрид рекомендований для отримання надранньої продукції, гарні смакові якості. Спробуємо в цьому році дану от таку капусточку. Це що стосується ранніх сортів. А в основному ми будемо садити пізні сорти на зберігання, на квашення капусти. З капусти можна робити найрізноманітніші страви, вона досить смачна, всі ми полюбляємо її. І так, розпочнемо. Це перший, це агресор. От такі 20 мені сім'ян продали насіння, така капуста агресор. Всі вона досить відома. Вона велика вага 3-5 кг головки, зберігається до 5 місяців, качан щільний, відмінний смак, підходить для всього. Для квашення, Для тушення капусти, все, що ви хочете, те можете зробити з даної капусти. Одним недоліком, який я вважаю даного сорта капусти агресора, це те, що в залежності від погодних умов термін зберігання може змінюватися. Інколи, якщо не підійшли погодні умови в період дозрівання, то вона може не зберігатися так довго, як це рекомендується. Яка погода їй більше підходить, це досить важко сказати, тільки експериментальним методом, і то для цього знадобиться декілька років. Наступний сорт – це харківська зимова. Це легендарний сорт пізньої капусти. Період від сходів до збору врожаю 150-160 днів, качани середнього розміру, округлої форми, світло-зеленого забарвлення в розрізі білого кольору, вагою 3-5 кг. Досить уже давній сорт, він завжди зарекомендує себе як гарний високоурожайний, також підходить для будь-якого застосування капусти. Так, наступний сорт – це капуста Ольга. Також пізній сорт капусти, пізньостигла це 160 днів, сортотип Амагеру. Головка округло плеската, щільна, забарвлення при розрізі біле, маса товарного плоду 3 кг, смакові якості відмінні, 4,5-4,9 бала з 5 можливих, урожайність 6-8 кг з метра квадратного. Використовується для тривалого зберігання, споживання у свіжому вигляді та для переробки. Також пишуть, рослинам потрібен полив, прополка, рихлення та підкормка. Ну, це для любої рослини було б дуже гарно ці всі заходи робити. Так що от такі сорти капусти будуть в цьому році. Вони майже одні й ті самі кожного року, себе гарно рекомендують, тому садимо їх постійно. Крім капусти, я також в ґрунт висаджу насіння на розсаду помідорів деяких. От, наприклад, ранньо стиглий і низькорослий сорт томатів «Рання любов». Порекомендували, кажуть, дуже гарні помідори. Ранньостиглий, період від сходів до початку дозрівання 95-100 днів, кущ низькорослий висотою 50-70 см, плоди середнього розміру, круглої форми, вагою 200-300 г, рожевого забарвлення. Досить смачний, кажуть. Ну, спробуємо в цьому році, що вийде. Чи виростить він із насіння і до плодоношення, чи ні. Ну, це ми побачимо з вами разом. І, звичайно, сорт Де Барао червоний.
Середньопізній аматорський сорт. Вегетаційний період від сходів до технічної стиглості 110-125 днів. Кущ високорослий висотою 2,5-3 метри. Так, він досить високий. Плід сливоподібної форми з товстими стінками, червоного кольору, масою 70-100 грам, відмінний з смакових якостей. Вирощується в відкритому ґрунті та в плівкових наметах. Цей сорт ми завжди закуповуємо розсаду і садимо для консервування. Це, на мою думку, найкращий сорт помідорів для консервування. Вони якраз гарної форми, гарної врожайності майже кожного року. У нас на одній ділянці, де ми постійно або майже постійно садимо дебарау, вже сімена самі проростають десь так в кінці травня, началі червня, і ми їх розсаджуємо як розсаду, і виходить досить гарні урожайності, досить гарні кущі, навіть кращі, ніж розсада, та, яка садиться весною. Тому що насіння всю зиму в землі, воно пристосовано до даних погодних умов, тому краще можуть родити. От такі я планую посадити сорти капусти та помідорів в відкритий ґрунт. Ну, звичайно, під агроволокно для початку, тому що хто його знає, яка погода буде. Можливо, тепло, можливо, холодно. Що з цього ми отримаємо, я вас буду постійно показувати відео, як проходить процес. По можливості буду робити це частіше, але самі розумієте, роботи в домашніх умовах завжди багато, і крім неї є інша робота, де потрібно відлучатись по справам. Тому не забувайтеся підписуватися на канал Ліричний Селянин, щоб завжди бути в курсі того, що відбувається на даному каналі, щоб вам завжди приходило оповіщення, що з'явилося нове відео. Також не забуваємо ставити вподобайки, писати коментарі. Будь ласка, напишіть під цим відео коментарі, які ви полюбляєте сорта капусти та помідорів, які у вас родять щороку. Можливо, за цей час ще встигну купити дані сорта та також посадити і спробувати після ваших рекомендацій. Тому не забуваємо залишати коментарі рекомендаційного характеру. Буду вам дуже вдячний. Дякую за увагу. Ви були на каналі Ліричний Селянин. На все добре, до побачення.